Відчуття порожнечі всередині. Якщо ви відчуваєте, ніби всередині все пусто, це може бути і нормою, і ні. Це може бути нормою, якщо ви відчуваєте це періодично, тобто час від часу в якихось певних життєвих подіях. Наприклад, ви розумієте, починаєте розуміти, що та робота, якою ви займаєтеся, вона не приносить вам задоволення, ви не хочете туди ходити, і коли думаєте про якусь роботу, про якесь майбутнє, відчуваєте ніби таку порожнечу, і ця порожнеча якраз може вказувати на те, що той спосіб життя, який у вас є, він вам не підходить. Ви живете не своїми цілями, йдете не до того, що вам важливо, рухаєтеся вперед, але орієнтуєтесь не на себе, а на вибори якихось інших людей. Тобто порожнеча всередині – це не завжди про депресію, це не завжди про хворобу. Але так само відчуття порожнечі всередині може бути і ознакою депресії, і ознакою вигорання. Як же це відрізняється? Це відрізняється тривалістю і інтенсивністю цих переживань. Тобто, якщо довгий час ви не можете нічого робити, ви нічого не хочете, вам ніби нічого не потрібно, і крім того, є ще додаткові переживання, які не дають вам спокійно жити, спокійно працювати, тоді можна задуматися про те, що за цими відчуттями щось стоїть інше, ніж просто черговий етап змін. Тому будьте уважні до себе. Можливо, відчуття вашої порожнечі всередині – це якраз знак, що варто щось змінити в житті, що варто прислухатись до своїх бажань, що варто почати створювати щось нове. А якщо ви підозрюєте, що це депресія, тоді краще зверніться до спеціаліста. Бережіть себе.